Слава Україні! Розпочалася двісті дев'яносто п'ята доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник продовжує зосереджувати зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Намагається покращити тактичне положення на Куп'янському, Лиманському та Запорізькому напрямках. На інших напрямках ворог намагається стримувати дії підрозділів Сил оборони України. За минулу добу наші воїни відбили атаки російських окупантів в районах населених пунктів Верхньокам'янське, Яковлівка, Соледар, Бахмут, Веселе та Мар'їнка Донецької області. Противник завдав тридцять один авіаційний та вісім ракетних ударів по цивільній інфраструктурі Донецької області, а також здійснив шістдесят один обстріл з реактивних систем залпового вогню. Надалі існує загроза завдання окупантами авіаційних та ракетних ударів по об'єктах цивільної інфраструктури на всій території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. На Сіверському напрямку ворог завдав вогневого впливу по районах Липівки та Хрінівки Чернігівської області. На Куп'янському напрямку обстріляли позиції наших військ в районах населених пунктів Червона Зоря, Красне, Стариця, Дворічна та Новомлинськ на Харківщині. На Лиманському напрямку ворог здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Макіївка, Площанка і Червонопопівка Луганської області та Ямполівка, Торське і Ведмеже на Донеччині. На Бахмутському напрямку обстріляно райони сімнадцяти населених пунктів. Серед них Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка, Яковлівка, Соледар, Григорівка, Бахмут, Озарянівка, Північне та Опитне Донецької області. Також загарбники завдали авіаудару поблизу міста Бахмут. На Авдіївському напрямку вогневого ураження зазнали позиції наших військ в районах населених пунктів Авдіївка, Водяне, Невельське, Красногорівка, Георгіївка та Мар'їнка. Біля останнього зафіксовано і ворожий авіаудар. На Новопавлівському напрямку окупанти стріляли по Вугледару, Пречистівці та Нескучному Донецької області. Завдали авіаційний удар в районі міста Вугледар. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує обстрілювати позиції наших військ та цивільну інфраструктуру вздовж правого берега річки Дніпро. Постраждали райони дев'ятнадцяти населених пунктів, зокрема Времівка і Новопіль Донецької області, Гуляйпільське, Оріхів, Мала Токмачка на Запоріжжі, Нововоронцовка, Осокорівка, Новотягинка, Токарівка, Янтарне Херсонської області та місто Херсон.
За наявною інформацією, окупанти замінували дачні ділянки на узбережжі річок Конка і Чайка в межах Олешківської міської територіальної громади Херсонської області. Ворог примусово евакуював громадян України, які проживали на острові Великий Потьомкінський поблизу Херсона, на поки що підконтрольну російським загарбникам територію. Окупаційна влада проводить роботи щодо переключення Запорізької атомної електростанції до енергетичної системи Російської Федерації. Українська авіація протягом минулої доби завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та п'ять ударів по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили два пункти управління, вісім районів зосередження особового складу противника та склад пально-мастильних матеріалів. Підтримуйте Збройні Сили. Разом переможемо! Слава Україні!